І всім привіт, мої друзі! Сьогодні у нас буде доволі інтересне відео. Я думаю, ви вже поняли по названню відео. Сьогодні ми купимо одну дуже круту акцію в, в Красті Крабс. Тому що я, як ви бачите, я назбирав доволі дуже багато крабсів. І дивіться, яка тут така класна акція з містер Тіком. Я думаю, треба її купити. Так що я думаю, я думаю, нам треба почати. І потім ми той скін ще затестимо в бою, потім затестимо, я думаю, в ловля медуз, тому що ми ще не грали в ній. Так що давайте. Все. Я покупляю. Покупляю. І подтверждаем покупку и... И... Чё? Алло. Вот. Вау. А який скін класний, реально мені, мені нравится той скін. Три тисячі блінгов, прикольно. І стардропики. Надо їх відкрити? Міфіческа. Якось много стардроп? А, легендарне! Окей, зв'язна сила на Гейл. Непогано, неплохо. У нас лишилось триста сімдесят, ми більше нічого не купимо. Ну, зато в нас новий скін є. І в нас скільки блінгів вже? Почекайте. У нас вже сім тисяч. Ура, я собі можу потім куплю. Купимо, потім я ще на відео сняну, як у якийсь куплю скін потім. За п'ять тисяч блінгів. Ну поки що. Де мене тіка, вот. Іван. Я думаю, ми підемо в ловля медуз. Прикольний режим. Ну, я думаю, він туди не підходить, ну нічого страшного. У мене такі не такі високі кубки. Так що давайте по, по затестим, затестим той скін. Пм-пм-пм.
Блин, я умер. Блин, давайте посмотрим на его атаку. Чем він стріляє? А, деньгами він стріляє. Мільйонер у нас. Конечно, самый богатый. Це, конечно же. Блін, мене опять той Кроу вбиває. Що це таке? Надіюсь, ми не проіграємо. Не хочеться на відео проіграти. Все, вроде бы забираем контроль. Забираем вроде бы. Вроде забираем. Все, я тут буду охороняти. Якщо що. Давай. О, минус два просто. Давайте, все, я просто самый лучший. Я просто самый тут лучший катку тащу за Тика. Я вообще за Тика як давно не играю. Я давно за Тика не играл вообще. Ну, десь примерно два роки. Десь два роки не грав за Тіка, я не знаю. Я не знаю, як я так круто за нього граю. Надо затащить ту катку. Давай, не заберіть, не забирайте. Ну, блін, ніхто не попадає. Все. Изи катка просто выиграла її. Я довольно лучше всіх зіграв. А, ні. Якщо таке вот. Якщо вам сподобалось відео, поставте лайк, підписуйтесь на канал, пишіть, оставляйте ваші коментарі і всім па-па-па-па!